Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Ось і прийшов час проводити пікіровку наших сіянців помідор. Висівали ми дані помідори ось двадцятого лютого, двадцять четвертого лютого уже такі все глоточка помідорки зійшли, ці менші зійшли двадцять п'ятого і гномики зійшли двадцять п'ятого. Хоч ми бачимо і тут два листочки практично розвинутих уже, і тут два листочки розвинутих, але гномики є гномики, вони повільніше розвиваються. Друзі, для того, щоб дати волю, щоб вони не тягнулися, і ось так вийшло, що дві насінинки якось упало, я не догледіла, то ми гномики пересадимо отакі маленькі стаканчики, а, звичайно, ось як Рома, як Перлина, як Саньку, як Агату, Аміко, пересадимо півлітрові стаканчики. Стаканчики наберемо ґрунтом десь третину, поклеїли наклеючки, зробили у стаканчиках дренажні отвори, ножничками вирізали дно. І зараз наберемо ґрунт, будемо робити пікіровку. Друзі, ґрунт у нас класман. Ось ми з вечора обробили фітоспорином, через ніч він постояв. Додаємо вермикуліт для повітря проникності ґрунту, додаємо біоактиватор ґрунту і додаємо біогумус. Всі ці складові, які ми додаємо, вони покращують структуру ґрунту, покращують його родючість через те, що сіянець підріс і потреба його у поживних речовинах збільшується. Біогумус ми завжди додаємо до ґрунту, коли вже проводимо пікіровку сіянців. Це органічне добриво, воно очищене, не містить ніякої патогенної мікрофлори, знижує стрес рослини при пікіруванні, покращує приживлюваність, підвищує стійкість рослини до захворювання, впливає на ріст і розвиток рослини. Тут є вміст і макро- і мікроелементів в легкодоступній для рослини формі. Всі ці елементи ми додаємо відповідно інструкції, перемішуємо і будемо наповнювати стаканчики. Друзі, для тих, хто робить це вперше, хочу показати, як набираю я ґрунт. Дивіться, це ці великі стаканчики. Беру десь половину ґрунту, трошечки його ущільнюю, обризкую розчином фітоспорином. Ми вчора його робочий розчин зробили, щоб він був свіженький. Потім знову добираю. Мені треба зробити третину стаканчика ґрунту. І знову збризкую фітоспорином. І оце так ми набрали вже, дивіться, скільки стаканчиків. І поки я буду робити пікіровку, волога розійдеться по всьому стаканчику. Друзі, ось ми набрали стаканчики із ґрунтом. У нас є ось такий конус. Ми робимо глибокі-глибокі углублення посередині стаканчика, для того, щоб ми могли сіянець спокійно покласти У стаканчики просто присипати землею. І так ми зараз зробимо у кожному стаканчику ці углублення і будемо пересаджувати сіянці. Чому пересаджуються сіянці? Зверніть увагу, вони вже так підросли, що вже як створилися загущені посіви. У такій ситуації, коли загущення посівів, відбувається конкуренція між рослинами. І в загущених посівах всі ми розуміємо, що збирається волога і виникає ризик розвитку грибкових захворювань. Тому, хоч можна пікірувати сіянці, коли і в них і три листочки, але в нас гарних розвинутих два ось справжніх листочки, і ми через те і пікіруємо, щоб забрати зайві сіянці, щоб вони не створювали конкуренцію. Потім, які залишаться сіянці в даній ємності, вони будуть вільно розвиватись. Ми е, учора полили водичкою, ні в якому разі ґрунт не має бути сухим, і ми будемо легенько пересаджувати їх у стаканчики. Друзі, пікірування воно не тільки забере загущені посіви, воно ще й дасть можливість сіянцеві краще розвиватися. Ось, друзі, хочу показати, яка сильна коренева система сіянця. Сіянець зовсім не витягнутий, він добре розвивався, а зараз після пікірування він буде ще краще розвиватися через те, що ми його підсипемо ще землею. Ми в це углублення поклали його, легенько обгорнули. Можемо підсипати землею ще аж до сімідольних листочків. Ну, ми підсипемо десь половинку, через те, що наш сіянець, він не витягнутий. І сіянець враз піде в розвитку через те, що і ґрунт більш родючий, і він вже сам буде розвиватися в стаканчику. Продовжуємо пересаджувати рому. Це червоні помідорки, дуже смачні. Насінням поділилася підписниця із Тульчина Марія Сергіївна. Побачимо, Марія Сергіївна, які в нас будуть помідорки роми. Трошечки притиснути, і ми тоді всі разом попідсипаємо. І в лоточку потім теж ці помідорки, які залишилися, також ми всі підсипемо. Ось, дивіться, яка кожна помідорка гарна. Також, щоб ви бачили, ось дивіться, в ямочку кладемо, щоб коренева система не закручувалася. Помаленьку цю помідорку у нас, бачите, таке в садовому центрі купила і дуже зручно ним користуватися. І трошки-трошки треба притиснути, щоб отримало коріння дотик до землі. А потім обсипемо, полиємо і обов'язково покладемо не на сонячне місце. Треба кілька днів, щоб затінку постояли ці помідорки. Якщо ви, пересадивши помідори, поставите на сонце, то вони можуть пропасти. Легенько достаємо сіянець, щоб не нарушити поряд сіянці. Ось такі, дивіться, яка коренева система велика. Ось такий сіянець, бачите?
І кладемо його у стаканчик. В стаканчику зроблений такий ґрунт, як конусом, бачите? І ми кладемо у ямку оцю углублення. І обгортаємо цією земелькою, яка вище сіянця. Легенько притискуємо. І додамо трошки землі. Ось, трошечки землі додаємо до стаканчика, щоб підсипати сіянець. І потім в кінці ми всі трошечки оприскаємо, бо ґрунт у нас вологий, не можна сказати, що мокрий, як ви бачите, ну вологий. І отак посіяний сіянець, бачите? Оце він стільки землі взяв, пів стаканчика. Друзі, от з цього маленького лоточка у нас, подивіться, скільки вийшло розсади. Оце ми все пересадили з одного лоточка. І ще й маленький ренет. От е, зверніть увагу, бачите, по висоті сіянців, коли ось Рома, Перлина і Санька, вони трошки вищі, йдуть до сімдесяти сантиметрів їхня, і самі сіянці вони вищі. А ренет низенький, він йде до шістдесяти сантиметрів, от вони і малесенькі сіянці. Ми і їх і посадили, дивіться, у стаканчики. Вони наскільки менший стаканчик порівняно із тим. І прийдеться нам його ще раз присадити потім у більший. Через те, що чим нижчі рослинки, тим вони і компактніші, от як і гноми, і ось наші будемо пересаджувати сьогодні і дрова, і снігову казку, бо все треба пересаджувати. Тепер ми цей лоточок поливаємо акуратно, бо ми ж трошечки десь, може, і заділи кореневу систему. Трошки небагато поливаємо і теж укладемо вже не на сонце, друзі, щоб ні в якому разі десь, може, ми заділи трошки поряд корінчик, щоб він не сіянець не постраждав. І пару днів хай вони приживаються. І це ми вже провели пікіровку одного лоточка. Ось отак у нас і вийшло. Бачите як? Друзі, ось ми провели пікіровку, залишили наші лоточки, бачите, вже не густі посадки. Провели підсипання ґрунтом наших сіянців. І ґрунт збагачений, ви бачили, що ми поміняли трошки склад ґрунту. І сіянці будуть мати змогу наростити додатково кореневу систему. Також через два тижні ми проведемо, друзі, підживлення. Підживлення ми проведемо монофосфатом калію.
Помідорки люблять дане підживлення. І на сьогодні саме головне – не тримати на спеці наші сіянці, робити пониження денної і нічної температури і надіємося, що все буде гаразд. Ось із тих листочків у нас вийшло стільки сіянців, ми спікірували, друзі. Поклали ми їх у прохолодну цю кімнату, хай вони тут постоять сутки двоє, а потім ми вже їх заберемо на світло. Саме головне сьогодні, друзі, правильний полив і температурний режим. Я бажаю вам, друзі, щоб ваші сіянці були міцні і дужі, а збирали ми урожай під мирним небом нашої країни. До побачення, до нових зустрічей!